П'ятниця, 14 лютого. Духовний велетень чи карлик? Отже, маючи такі обітниці, улюблені, очистьмо себе від усякої нечистоти тіла та духа, звершуючи святі справи в Божому страху. 2 до Коринтян 7:1. Господь докоряє і виправляє народ, який називає себе виконавцями Його закону. Він вказує на гріхи своїх дітей, викриває їхнє беззаконня, тому що хоче звільнити їх від усякого гріха і провини, щоб у такий спосіб вони могли звершити святі справи в Божому страху, приготувалися померти в Господі або переселитися живими на небеса. Бог не прийме нічого, крім чистоти і святості. Одна пляма чи вада, один недолік характеру може назавжди позбавити їх неба з усією його славою і скарбами. Більшість тих, що називають себе християнами, не уявляють, яку духовну силу могли б мати, якби працювали з таким самим посвяченням, ревністю і наполегливістю, пізнаючи божественні істини, як дбають про нікчемні та марні речі у власному житті. Чимало людей, називаючи себе християнами, задовольняється духовним станом карликів. Вони не шукають передусім Царства Божого і Його праведності, оскільки благочестя – це таємниця для них, якої вони не можуть збагнути. Такі віруючі не пізнали Христа на особистому досвіді. Для всіх, хто щиро, палко і свідомо вирішив працювати, звершуючи святі справи в Божому страху, Господь передбачив усе. Ангели-служителі забезпечують спадкоємців спасіння силою, благодаттю і славою, які дає Христос. Немає нікого настільки бідного, зіпсованого, порочного, хто б не міг знайти в Ісусі, котрий помер за них, силу, чистоту і праведність. Якщо тільки людина облишить гріх, неправильний спосіб життя і щиро звернеться до живого Бога. Він зніме з вас заплямований і опоганений гріхом одяг і дасть білі пишні шати святості. Він хоче, щоб ви жили, а не померли. У ньому ви можете розквітнути, ваше віття не засохне і не буде безплідним. Якщо ви перебуватимете в ньому, то зможете живитися від нього соком і поживою, сповняючись його духом, жити так, як жив він, перемагати так, як він перемагав, і підноситися за допомогою Божої правиці.